І сивий Дніпро гордовито тече. У таврійських степах і карпатських долинах козаки підіймали свій келих за казну, за державу, за честь, за любов і волю і щасливу долю, щоб росла держава до нових висот.
Добрий день, добрий день. Ми хочемо вам сказати спасибі велике. Дякую вам за участь у ярмарку під час війни. Нехай це складно, але ви велика молодець. З такою красою, знаєш, що приїхали, щоб люди порадувались, побачили, що ви сильні, ми мужні, ми незламні, ми самі кращі.
А, це авторські прикраси. Це ваші прикраси? А можна вас зняти? Це авторські прикраси. Дивіться, яка красива жінка, і вона це робить. Така краса.
Це сутажна вишивка.
Сутаж. Дуже, дуже гарно. Так. Боже, яка краса. Да, це, це ж все, все валян. Краса.
Є по тисячу двісті, ось вона натуральна. Так, це натуральна вовна.
Неймовірно красива жінка, яка робить дуже неймовірно красиві речі із шерсті. Це собача шерсть. І з нею це таке, от, бачите, що вона робить. Боже, яка краса.
Доброго дня. Ну, хватить вже працювати. Ми вам принесли подяку.
Вас нагороджувати. О, клас.
Вам подяка за те, що ви приїхали, за те, що не побоялись, за те, що знайшли час, за те, що любите Сорочинський. Спасибі вам за все.
Дякую вам, дякую вам як організатору.
Спасибі за участь.
Ми багато років приймаємо участь, і я вам дуже вдячна, що ви приїхали до Львова, бо я зі Львова.
Спасибі.
І е, дуже дякую, що змогла прийняти участь.
Дякую. Дякую.